Привіт! Мене звати Приходько Дарина, і я випускниця курсу SMM 28-го потоку школи Genius Space. Тож хочу трошки розповісти про своє навчання. До кінця нормального життя всіх українців я працювала бортпровідником, але життя внесло свої корективи, тож я почала думати, чим же я хочу займатися в житті. Наразі я працюю в офісі, але я розумію, що таке скучне життя не для мене, тож моєю другою роботою є робота тренера. І я вирішила прийти на курс для того, щоб вести свою особисту сторінку. Але я настільки зацікавилась цим напрямом, що вже навіть під час початку навчання я взяла в проєкт не свою сторінку, а бізнес з нуля своєї подруги. Тож її бізнес почав розвиватися разом із моїм розвитком в SMM. І на сьогодні ми все ще продовжуємо розвиватися. Це балетна школа в місті Полтаві. Тож починали ми з однієї групи, зараз ми набрали ще одну групу, і зараз іде набір ще однієї групи, і ми дуже задоволені. На початку навчання знання мої були десь на рівні користувача соцмереж. Навчання для мене було дуже цікавим, дуже об'ємним, обширним таким. Звичайно, найскладнішим був таргет, але це треба просто сісти, розібратися, і насправді, коли ти сидиш і розбираєшся, воно здається вже не таке важке. Найкреативнішим був, звичайно, візуал. Тож наразі я купила ще один міні-курс з відеозйомки, бо я хочу внідритися в це направлення повністю і стати професіоналом. Можливо, я буду комплексним есемемником, можливо, я оберу для себе якесь одне направлення, цього я ще не знаю, життя покаже. Але хочу сказати велике дякую всім спікерам, всім координаторам, ментору Дар'ї, всі, хто причетні до навчання. Воно виявилось нелегким, не таким швидким, яким я думала, але дуже ефективним. Бажаю успіху всім майбутнім студентам, хочу побажати вам терпіння і наполегливості.